Вітаю, друзі! Сьогодні четверте листопада, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами знову військовий експерт Іван Ступак. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, радий бачити і знову дякую за запрошення.
Навзаєм, і сподіваюся, ти нам зараз спробуєш розкрити деталі, наскільки це можливо, того, що відбувається у військовій царині. Ми живемо у війні і багато питань, та майже всі пов'язані з російсько-українською війною, але нас, от і мене особисто цікавить, що відбувається на фронті, тому що концентрація російських сил а, на Покровщині дуже велика. Так само і на, біля Добропілля, і Мирнограда, і про Куп'янськ багато говорять, кажуть, що з Куп'янськом нібито ситуація стабілізувалася. А, ну, враження, що ну, ми в якомусь такому, знаєш, епіцентрі бурхливих подій, особливо воєнних. Зараз ГУР там перебуває, якусь військову операцію вони проводять. І таке враження, за повідомленнями ГУР, що наче стабілізувалося. А щойно Рьопке, ну, доволі відомий в світі військовий експерт, каже, ну, вісімдесят п'ять відсотків міста контролюють росіяни. Що тобі відомо про ситуацію в Покровську і взагалі на фронті?
Ну, можливо, це вперше, коли я погоджуюся з паном Рьопко і скажу, що дійсно ситуація дуже складна, максимально складна. Просто якихось додаткових епітетів в мене дійсно немає. Я розумію, що з, пога... з добрих новин тут нічого немає, але ну, це ля ві, таке життя, така от війна, ми повинні це сприймати. Зараз проговоримо по деталях взагалі, що відбувається. І я погоджуюсь з собою, багато є різноманітної інформації. Взяли, не взяли, захопили, не захопили, президент виходить, Сирський заявляє, Буданов з'являється на заправці, потім Black Hawk гелікоптери. В цьому кавардаку спробуємо розібратися. Беремо за основу один дійсно наявний у нас ресурс, який дозволяє нам від чогось відштовхуватися і бути максимально об'єктивним. По класиці це проект Deep State. Відкриваємо його зараз. Оце для, я більше, знаєш, для твоєї аудиторії звертаюся, хто має можливість це відкрити, щоб все було прагматично та приземлено.
Ага.
Відкриваємо Deep State, і ми бачимо, що ситуація за останній тиждень, вона дійсно стала гірша для нас. Не для росіян, для нас. Ми втрачаємо місто Покровськ. На жаль, поступово. Ця горловина, вона зжимається. Постійно, кожен день Deep State фіксує, ще раз, як ми кажемо, з запізненням, він це робить умисно з запізненням, а тобто по факту ситуація може бути на відсотки гірша зараз, ніж вона показана Deep State. Президент не бреше, коли каже, що оточення міста Покровська немає. По класиці, по підручнику, по книжці оточення – це коли кільце зімкнулося, все, хто всередині, я, ну, там, хто не спрятався, я не виноват.
Ага.
Кільце, кільце ще не закрито, тому формально оточення немає, але воно настільки, це от горлишко, воно настільки вузьке, Коли ми говорили про десять кілометрів, тоді це здавалося просто, ну, край, це, ну, це неможливо, зараз близько п'яти. Там, де ви бачите сіру зону, це означає, що там немає українських військових. І з вірогідністю, ну, дев'яносто відсотків, там немає українських військових, там є російські війська. Тобто розуміємо, що завтра, післязавтра ця мапа, оці сіра зона, вона буде заштрихована і показана як російський контроль. А тепер зверніть увагу, будь ласка. Росіяни намагаються як, ну, зачиняти цей котел з двох боків, так само заходити всередину, от там, здається, Московське називається це населений пункт, ну, стара назва. Головна мета всього цього дійства, яке ми бачили останні дні, а і спецпризначенці ГУР на гелікоптерах, і Це Се О Альфа, і Нацполіція, здається, там так само було, там багато підрозділів, і десантно-штурмові війська, їхня головна мета – виграти трохи часу для наших військових, які знаходяться он там, на донышку цього котла. Ви просто повинні розуміти, наскільки загрозлива ситуація для них. Вони знаходяться там, вони не можуть самостійно кинути позиції без команди. А, є люди, їх треба забрати, дати можливість вистрибнути з цього котла. І от ГУР, ці спецпризначенці виграють для цих підрозділів трохи часу. Не йдеться мова про те, що ГУР буде воювати як класичний, їх називають лінійний підрозділ. Це дуже навчені, підготовлені, досвідчені, вмотивовані військовослужбовці, які виконують дуже точкові завдання. Вони не можуть там місяцями стояти на передовій і тримати оборону, бо вони швидко сточуються. Тут неспіврозмірна підготовка, роками їх готують дійсно, і от сточення їх на передовій. Їхнє завдання, як пожежна бригада, висунутися на місце пожежі, вгамувати, купірувати цю пожежу, стримати цю пожежу Російської Федерації, дати можливість військам нашим вислизнути з цього котла, забрати якомога більше обладнання.
Угу.
Що мається на увазі? Дрони, озброєння, екіпірування, все, щоб воно не дісталося росіянам, ну, в найгіршому варіанті знищити його на місці і вистрибнути з цього котла. Бо ми розуміємо, ми знаємо за практикою, хто не зміг вийти з котла, з вірогідністю відсотків дев'яносто їх розстрілюють. Класична, ну, в принципі, не класична, а доволі така нова практика росіян. Вони беруть в полон наших військових, начебто їх транспортують вглиб своїх позицій для там, ну, де, де тримаються полонені, а потім кажуть, був наліт українських безпілотників, в общем, всі загинули. Ну, от ви повинні розуміти. Тому, ще раз, головна мета – трішечки стабілізувати ситуацію на день, два, три, дозволити вийти людям і, швидше за все, буквально, я, я припускаю, це мій такий суб'єктивізм, можливо, на наступному тижні місто Покровськ буде показано як повністю червоне.
Угу. Угу.
Це саме, мабуть, стосується Мирнограда.
Швидше за все так. Просто подивитися, знаєш, от давай так, от для твоєї аудиторії, відмотай, будь ласка, наприклад, на перше число, на перше листопада, от мапу, да, от, а потім поступово повернись назад.
Мгм.
І це буде зрозуміліше.
Мгм, мгм, мгм.
І назад, що на перше, на перше число. І просто буде зрозуміло, наскільки ситуація змінилася за останні дні, а потім назад, от, на третє число поверни.
Мгм.
І буде тин, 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 клацатися, видно, як просуваються російські війська, наскільки глибоко вони зайшли в українські позиції вже.
Мгм. Це знову назад відмотали ми, друзі. Ось дивіться, це тридцять перше десяте.
Да, а потім
І от зараз назад повертаємося ми.
просто для порівняння.
Мгм.
Тобто дорога вже перекрита, розумієш, що там, де сіра зона, дорога перекрита, ще залишаються там ґрунтові, але ну, це абсолютно інша історія.
Зрозуміло.
І переходимо на поступово на оборону Краматорська-Славянська, бо ну, вже там актуальна ця історія.
Мгм.
Я дуже хочу, щоб українське командування винесло всі уроки з оборони Покровська максимально, скільки це можливо. Що треба робити, що не треба робити, що доречно, що недоречно, що взагалі що не працює, треба викинути це.
Мгм. Мгм.
А, і от використовувати, як кажуть, best practice, да, найкращі практики для підготовки оборони Краматорська-Славянська.
Мгм. Ну от зараз, друзі, ми бачимо також на карті Краматорськ і Славянськ. Тут теж поки що, ну, ситуація, м, яка критична, але вона більш контрольована, ніж біля Покровська. Це, друже, продовження твоєї теми, щоб глядачі розуміли, що відбувається. Е, ну, от Краматорськ знаходиться ось тут.
Мгм.
Ми можемо збільшити його, він ще далеко, але загроза дійсно є. Тому треба дійсно, щоб така ситуація не повторилася. Тобі дякую, друже, що ти нам пояснив, що відбувається. Направду, ситуація дійсно неприємна. Скажи мені, будь ласка, от тут уже в політичній площині, як це можуть використати росіяни? Для чого вони так сильно, ну, сконцентрувалися саме на Покровську, щоб взяти її під контроль з точки зору логістики, військової, політичної і так далі? Що це означатиме для нас?
Ну, перше, перше, це ще один населений пункт, який Російська Федерація хоч хоче захопити. Що з ним робити, ніхто не знає. Так, там є шахти, якими, які експлуатує, а, господі, холдинг ДТЕК, який належить власності. Україна втрачає ці шахти, і я думаю, що для компанії зараз наступають дійсно складні часи, ще гі-, ще гірші часи, бо в них будуть розірвані ці ланцюжки постачання.
Мгм.
Вони дійсно дуже сильно чіплялися за цю, цю чи, чи декілька шахт біля Покровська. Вони були для них дуже важливими. Я знаю, що ця компанія, Рінат Ахметов, ще раз, це не на правах реклами, це те, що я знаю. Вони дійсно вкладали гроші в оборону, бо вони розуміли, що втратять Покровськ, ну вони втратять.
Мгм.
Тут була така собі синергія. Ну, на жаль, ми бачимо, яка ситуація зараз. Ми не ставимо хрест ще на Покровську, але ми повинні розуміти, яка тенденція і диво, ну, якщо воно станеться, то наскільки воно буде тривалим, ну, важко сказати.
Для росіян. Росіяни його, ми з тобою раніше говорили, планували взяти в вересні-жовтні двадцять четвертого року.
Мгм.
На тринадцять місяців ситуація затягнулася і, ну, щоб твоя, щоб твоя аудиторія розуміла, кожного божого дня в російських зведеннях Генштабу, Міноборони, в Кремлі так чи інакше згадувався Покровськ, напрямок Покровська, під Покровськом, за Покровськом і так далі.
Мгм.
Я припускаю, що в останні місяці, можливо, в Кремлі, хто там сидить, той, хто живе в Кремлі, вони втомилися страшенно від цього слова, от, от воно тут вже їм, і було ухвалено рішення дати ресурси і закрити це питання.
Ага.
З Сумщини забрали людей росіяни, підкинули туди, з Херсонської області забрали, і навіть є дані, що з Костянтинівського напрямку так само забирають, тому для того, щоб схлопнути загалом на все про все сто тисяч людей. Це ті дані, які гуляють в мережі, важко їх верифікувати, але ну, кількість дуже суттєва. Що зроблять росіяни? Ну, перше, вони поставлять свою ганчірку, ну, куди ж без цього, скажуть, що звільнили, а друге, вони змінять назву, повернуть назву, яка була за часів Радянського Союзу. Я не пам'ятаю, що там було, але щось, швидше за все, на кшталт, там, не знаю, армія червона і, там, можливо, якесь ім'я якогось там воєнкома якогось, ну, щось в такому сенсі. Вони називали, до речі, Красноармійськ назвав, о, що, ти ж пам'ятаєш, що армія красна і так щось далі.
Красноармійськ нібито.
О, от це, що вони зроблять. Жити там буде неможливо. Ми дивимося на Бахмут, Авдіївку, Вугледар.
Так, так.
Ці міста непридатні для життя. А що далі? Ну, ще раз, як ми з тобою говорили, це оборона Краматорська, Славянська. Ну і, звісно, росіяни рухаються в напрямку Запоріжжя. Це з болючого по Дніпропетровщині.
Для, який це вплив матиме для Путіна у його контактах із Вашингтоном?
Ну, нарешті, нарешті він зробив, нарешті він щось зміг дати якийсь результат, хоч щось, чимось можна хизуватися. Російська пропаганда, вона це місто просто носить на руках як, ну, щось на кшталт Берліну зразка сорок п'ятого року. Фашисти, нацисти, по факту сто тисяч населення до початку вторгнення, і то за офіційними даними.
Мгм.
Ну, Україна, звісно, втрачає ще одне місто, на жаль. Україна втрачає ще один логістичний маршрут з дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого року, на жаль, і наближається до Дніпропетровщини, але з іншого боку, це з неприємного. Як росіяни поведуть себе, тут дійсно цікаве питання, я думаю, і наше командування буде намагатися вгадати.
Мгм.
Або вони спробують все-таки рухатися в Дніпропетровщину від Покровська, або розділяться часть на Славянськ, часть на Дніпропетровщину, або всі підуть на Славянськ. Це дійсно таке питання, чи є в них такі ось ресурси, щоб рухатися одномоментно в різні напрямки.
Добренько, будемо слідкувати. Ситуація вкрай складна. Єдине, що на завершення тебе хотів би запитати по цій темі. А наскільки це буде критичним безпосередньо для як такої донецької фортифікації, про яку говорять, що, мовляв, це може порушити, бо я чув такі думки, взагалі наші там позиції, які були і так далі, чи є куди відходити, чи це просто от чергова втрата і чогось глобального воно не змінює. Бо я розумію про твої там застереження на рахунок Дніпропетровщини, і все ж таки.
Ну, ну давай так, дуже обережно, ну я припускаю, бо ще раз, ми ж не знаємо, як розташовані споруди на землі, яка там, який ландшафт місцевості, чим там користуються наші військові, але в чому цікавість була Бахмуту з точки зору оборони, це величезна кількість споруд.
Мгм.
Починаючи від там, гараж «Ракушка», закінчуючи багатоповерхівками.
Мгм.
За кожну цю споруду росіянам треба було битися. А ще додати якісь кар'єри, шахти, водойми, рудники.
Мгм.
Ну, це дійсно там було де ховатися від російських ударів. І в шахтах ховалися наші військові, ну, це було безпечно. Тобто ми втрачаємо дійсно таку локацію. Хоча росіяни знову втратили в першу чергу, я не кажу за людей, я не кажу за техніку, вони втратили час.
Мгм.
Ми цей час, ми, давай так, наші військові, хлопці та дівчата, виграли для нас, для українців, ці тринадцять місяців. Виграли час для європейців. Тому я припускаю, що ми втрачаємо ще одне місто, то дуже болюче, особливо для людей, які там проживали, але я так обережно припускаю, що жодного впливу на українську оборону, такого негативного, що вона все розвалюється, сипеться, ну такого не буде.
Мгм. Мгм. Чи наблизить це Путіна до наступного раунду переговорів?
Ні. І моє враження таке. Він пішов на принцип. От це найгірший варіант для нас, коли людина йде на принцип, її неможливо нічим іншим переконати. Якісь плюшки від американців не працює. Скільки йому пропонувалося, і в твоїх етерах це проговорювалося, давайте бізнес, давайте ще щось.
Мгм.
Ніч. От нам, от Україна, Ленін создав, бандеровці, е, господи, як це називається, мені так подобається, устранення первопричин конфлікту, т-т-т. Ні, взагалі позиція Російської Федерації за цей час не змінилася. Так, вони не згадують там про денацифікацію, але це такий термін, ну, такий пшик, він розлітається.
Мгм.
Але всі вимоги, які були до України, вони залишаються незмінними. Єдиний варіант, коли він готовий буде щось обговорювати, це настання ситуації на три літери. І це слово пат. Пат, коли ні вперед, ні назад, забуксували, і тоді тільки можна вже говорити. Поки в нього є хоч міліметрові просування на фронтах, про зупинку, на жаль, мова не йдеться.
Мгм.
Ну і тут вже накладається все. Наявність людей, наявність техніки, наявність грошей, все, все, все.
Мгм.
Ну окей, тоді давай спробуємо помоделювати ситуацію, що може зупинити Путіна і призвести його до патової ситуації.
Давай.
Тому що все-таки в НАТО, от буквально вчора я читав коментарі а, очільника військового комітету НАТО, зараз не пригадаю прізвище, він каже, ну, ситуація в Україні нагадує глухий кут.
Італієць.
І хоча вони говорять про просування певні Путіна, тут ми з тобою говоримо, що для нього цього достатньо. Чи допоможе нам, якщо ми матимемо багато далекобійної зброї, фактор наявності великої кількості фламінго, рут, безпілотників, які здатні перехоплювати російські шахеди і інші повітряні цілі? Про це заявив учора президент України Володимир Зеленський і обіцяє, що до кінця року буде багато ракет. Багато, скільки він не уточнив, плюс до того нам нібито передають якусь кількість Storm Shadow. І як зауважив в одному із ефірів цього тижня Ігор Чаленко, тут треба розглядати ще момент синхронізації передачі Storm Shadow і літаків Гріпен, які можуть ці ракети запускати по Росії. От що тобі відомо про нову там незліченну кількість фламінго і рут, а, які можуть бути до кінця року, ну і Storm Shadow, наскільки це змінить, може змінити ситуацію на полі бою?
Ох, тригерна тема, я бачу в багатьох пабліках. Ну, куди не заходиш, де починається розмова про ракети, одразу починається такі накидання за воротник. Да? От, ах так, знову ці ракети, да скільки можна.
Ну, президент же сам, перепрошую, визнав проблеми.
І так.
Перед цим заявляв, а далі сказав, да, у нас є проблема технологічна і фінансова.
Так, е, на жаль, президент змушений коментувати цю історію. Як на мене, взагалі не треба було президенту про це говорити з самого початку, анонсувати ці ракети.
Угу.
Ми з тобою багато разів говорили. Найкраща стратегія – це стратегія використання. Як там в класичному анекдоті, не важ-, не, не варто, вірніше, варто вистрілити в темну кімнату, перезарядити, знову вистрілити, ніж кожного разу запитувати, там хтось є, там хтось є, стріляй, потім вже питай. Так само з цими ракетами. Стріляємо, потім вже дивимося, куди воно прилетіло. Е, на жаль, спрацювало погано оця ось історія про... Е, і «Українська правда» писала, у нас було багато пусків цих ракет, але ми вам не скажемо, куди вони летіли. Come on, ну як? Тут кожного ранку Збройні сили звітують, ми тут Афіпський ен пе зе в позу букви ЗЮ, тут ми там якусь там станцію п'ятсот кіловат і там з деталями теж позицію букви Z. Ну, а тут ракети, і ми не кажемо куди. А, дійсно, українців це дуже бентежить, дуже обурює, ну, нащо нас тримати за ідіотів. Ти правильно кажеш, в жовтні місяці президент вийшов, каже, ну, шановні співвітчизники, у нас от є така лажа, у нас там з грошима проблема, технологія проблема, але до кінця року ми це виправимо і будемо гамселити росіян. Ну, Знову президент себе ставить в рамки. А якщо ні, а якщо ще якась буде технологічна проблема, і він знову буде віддуватися на новорічну ніч, от там тридцять першого грудня буде розказувати, ну, фламінго, зараз почекайте.
Ну так.
Загалом у нас вони, ну, як кажуть, є. Є там ресурсні проблеми, є грошові проблеми. Вони повинні попрацювати ракети, вони повинні дати результат. Ми не знаємо, як вони себе поведуть проти російської П П О. Російські воєнкори, вони, аналізуючи наші ракети, кажуть, ну, опять же, це вони, що вони великі, вони більше, ніж томагавки вдвічі, вони повільніші і повинні стати легкою ціллю для російських систем П П О, переносні комплекси, все, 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 все. Наскільки це відповідає дійсності, тільки практика покаже. Але якщо тонна вибухівки прилетить в Білгородську ТЕЦ, то я більш ніж впевнений, на наступний, на наступний квартал можна про Білгородську ТЕЦ навіть не згадувати. Тонна вибухівки – це тонна вибухівки, воно дасть свій результат.
Сто відсотків.
Все, все, що знаходиться в прикордонні, в прифронтових зонах, там, де немає величезної кількості П П О, воно дійсно буде знищено. Про далек, далекі удари – це окрема історія, але воно повинно спрацювати. Чому кажу тонна? Бо звичайний безпілотник – це п'ятдесят кілограмів. От він прилітає там в там, Іллінський ен пе зе, ну там, ну, пум, ударив, так воно запалило. Але якщо прилітає тонна, ху-ху-ху, добрий вечір, я диспетчер, і воно дійсно працює ефективно.
А на рахунок Storm Shadow і Gripen, що тобі відомо?
Дивіться, по, у нас є чим запускати ці Storm Shadow. У нас є там літаки, ми їх запускаємо. Я не думаю, що є проблема саме в носіях, є проблема в ракетах.
Ага.
Жодного разу, принаймні, я не зустрічав про кількість ракет, які нам передаються французами та британцями.
Ага.
І знову кажу, американці тут і в темі, і в долі, бо без американців їх не запустити, там система наведення, треба завантажити, поплювати, покласти картоплю фрі туди, і вони тільки тоді запрацює на американський манер.
Ага. Ага.
На, нам їх передають, але дуже повільно. Судячи з того, ну, судячи з цього, самих цих ракет у французів та британців не так вже й багато. Але вони роблять результат. Коли прилітають, дійсно, ми пам'ятаємо і в Криму, по базі Чорноморського флоту підводний човен, здається, так само вразили, який стояв на верфі. Це була гарна робота. Немає підводного човна, він не запускає крилаті ракети по Україні. Профіт.
Якщо, до прикладу, взяти за основу ракети Storm Shadow, бо тут колеги наші говорили, ну, не військові експерти, але все ж таки вони потужні, і ти це говориш, це не томагавки, але суть, як я розповідав, приблизно одна й та сама. А, що я маю на увазі? Я чув таку історію, що томагавки є в Європі і тепер їх можуть передати Україні навіть без Штатів.
А, але Storm Shadow, ну, не наведуть без американців, і в Storm Shadow є американські запчастини. Я не знаю, наскільки ти тут поясниш дотичні в Пентагоні до дозволу про передачу цих ракет Україні, але Байден там, якщо не помиляюсь, якось впливав на цю всю історію. Ну, Трамп нещодавно сказав на рахунок ракет «Томагавк» після рішення Пентагону офіційного про технічну можливість передачі їх Україні, що ну поки що я не буду це робити, але не виключаю в майбутньому. І є думка про те, що до нас можуть потрапити європейські томагавки. Ну, точніше, вони американські, але ті, що в Європі. Наскільки це реально? От хоча б з технічної точки зору.
Ну, давай так, окей, давай перестрибнемо всю цю історію, пов'язану з американською доцільністю, військова доцільність. Пентагон каже ок, Дональд Трамп секретно каже ок, але нікому не кажіть, і поїхав в Мар-а-Лаго грати в гольф, пити вино та танцювати під уай ем сі ей. Передають нам ці ракети, передають там носії, ну, вірніше, да, от систему запуску, все в нас є. Головне питання, яке впирається в цю війну, в кількість. Тільки кількість, на жаль, вирішує в цій війні. Навіть не високоточність. На жаль, високоточна зброя показує себе з однієї сторони класно, супер високоточна, але з іншої сторони дуже обмежені в кількості цієї зброї. Росіяни беруть цим сміттям просто от кількість. Не влучив перший кап, влучить другий. Ціна йому, гроші і там ще півтора рубля на додачу на горілку. Все. От нам потрібно багато зброї. Ми з тобою багато разів говорили.
Угу.
Танки Абрамс, ну, нам передали їх, ну, от стільки і розтягнули в часі настільки довго, що вони не зіграли такої ролі. Я постійно порівнюю з, меди-, з медичною, з медичною тематикою. Людині потрібно ліки зараз, от в такій кількості, і от одразу, а не от маленькими дозами, раз на тиждень, раз на місяць, якщо ви хочете дотримати результат. Нам передавали літаки, продовжують передавати, господи, такими маленькими партіями. У росіян до війни загалом всього було чотири тисячі двісті літаків. Вважається чотири тисячі двісті. Не знаю, скільки з них літає. Ось така цифра, чотири тисячі двісті. У нас еф шістнадцять всього штук двадцять п'ять. Ну, вони погоди не зроблять. Я от до чого веду, я ж вже казав. Е, ці, господі, томагавки. Нам обіцяли, скільки говорили? двадцять п'ять п'ятдесят штук, можливо, передадуть. Ну, це плітки були. Навіть якщо, давай так, сто, хай буде сто томагавків.
Так.
Питання, скільки ракет Російська Федерація в жовтні місяці запустила по Україні?
Ой, там я ще... Ще раз.
двісті сімдесят ракет.
Да, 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 там велика кількість.
двісті сімдесят ракет. Чи якось це вплинуло на ситуацію на фронті для Росії? Ні.
Ні, зовсім.
Чи відправило нас в кам'яний вік? Ну, є моменти, є регіони, де там проблеми зі світлом, з теплом, але ну, за, загалом, ну, ти в Києві, я в Києві, ну, ми кажемо про Київ, да, ми розуміємо, Дніпро, Дніпро, Харків – це окрема історія, але двісті сімдесят ракет за один місяць ситуацію на фронті не змінили.
Так, так.
Чому п'ятдесят томагавків повинні змінити ситуацію для нас в Російській Федерації.
Мгм.
Для нас важлива кількість. Для Генштабу важливо, якщо їх навіть п'ятдесят штук, але вони кажуть так, сидить Сирський, він так сидить, чухає, каже, е, дзвонить йому Зеленський, каже, ту-ту-ту, я домовився, дотерся, вам передадуть п'ятдесят ракет, будуть передавати томагавків для Збройних сил України щомісячно з першого по п'яте число.
Мгм.
І тоді пан Сирський викликає там всіх-всіх-всіх і каже, так, пацани, джентльмени, у нас є така тема, нам кожного місяця буде капати по п'ятдесят ракет.
Мгм. Мгм.
Використовувати, хм, хм, от вибрати цілі і плануємо на півроку, на рік вперед, що ми будемо вражати.
Мгм.
От тоді воно дійсно буде працювати. А якщо одразу п'ятдесят, ну це, знаєш, це як в дитинстві, тобі там бабуся дає, там, не знаю, пам'ятаєте, там п'ятдесят гривень на, на морожене. Такі, а, а, куди, туди, сюди, витрачати, не витрачати, придбати, не придбати, ти не знаєш. А якщо в тебе стабільно, планомірно ти отримаєш, ти можеш планувати далекоглядні цілі.
Для чого тоді цей весь сир-бор з п- томагавком?
З чийого боку? Це ж Україна затіяла його, це ж ми почали.
Ну, Трамп, Трамп піддакує, Трамп тримає активно цю інформаційну хвилю, і от остання його заява на телеканалі сі бі ес News, ну, для мене була, ну, такою, ну, показовою. У мене є своя думка з цього приводу, я хотів почути твою, для чого він це робить.
Ну, давай так, моє враження таке, не сваритися з росіянами, не сваритися в першу чергу, можливо, змусити їх під острахом, хоча це неймовірно.
Ну, так, е, пане Іване, слухай, я не дуже поважаю росіян від слова зовсім, так? Але не вважаю їх телепнями. У мене нема до них поваги. Вони так само, як і ти, міркують, ну, передадуть п'ятдесят ракет, ну і що?
Ну от ще раз, можливо, це ж ми ж не забуваємо, це ж за океаном, там взагалі все бачиться по-іншому. Тут люди, які сидять в Польщі, вони дивляться на ситуацію в Україні просто там іншими очима, а американці взагалі під іншим кутом і дуже так викривлено.
Мгм.
Можливо, в свідомості Трампа постійне тримання на гачку цієї теми, можливо, якимось чином буде впливати на росіян, і вони такі будуть чухати репу, такі, може не сваритися з Трампом, а то ще передасть Україні ці ракети.
Вибач, звісно.
Або, можливо, це його просто такий образ, образ мислення, образ дій. Тримати всіх в підвішеному стані, нічого не обіцяти, ні від чого не відмовлятися.
Мгм. Мгм.
Так, я подумаю, можливо, залишаючи собі постійно простір для маневру.
Ну, добре, будемо спостерігати. Тобі наразі дякую за дуже детальні пояснення, влучні, прості, доступні, як на мене, направду так воно і є. Глядачі, я сподіваюся, напишуть, що вони думають з приводу почутого, хоча новини, аналіз від тебе не доволі оптимістичний, але ж в будь-якому випадку він близький до реалій, аби розуміти, що відбувається на фронті і що відбувається у нас із далекобійними ракетами, і наскільки швидко вони можуть вплинути на перебіг війни в Росії проти України. Ще раз величезне спасибі. Дякую, що ти був з нами.
Дякую.
Ті, хто нас дивиться, як друзі, завжди кажу, люблю, ціную, шаную, і не перемикайтесь. Все буде Україна. Спасибі, Іване.
Пока, дякую.